Всім привіт! Сьогодні на обзорі монета України 10 копійок 2009 року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи, має ось такий вигляд. На реверсі напис 10 копійок, по колу ягоди калини у 8 ячейках. На аверсі зображено по центру тризуб, зверху напис Україна, знизу дата 2009, по боках листя каштана з колоссям. Гурт монета має мілку насічку, ось таку. Є на сьогоднішній день попадають монети, які інтересують колекціонерів. Монети коштують дорого. Зокрема, якщо вам попала монета, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а з будь-якого іншого металу, якщо ще й магнітна, то взагалі бомба. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Є різні браки та повороти. Самими цінними є брак аверс-аверс або реверс-реверс. Якщо взяти аверс-аверс, монетка в ідеалі виглядає ось так. З двох сторін монети будуть зображення тризубів та напис 2009 і Україна. Це аверс-аверс, і ціни на такі монети, що на аверс-аверс, що на реверс-реверс, також договірні. Є різноманітні також повороти, але найціннішим є поворот у 180 градусів. Ціна на таку монету на сьогоднішній день розпочинається від 200 доларів. Монетка виглядає ось так в ідеалі, як американські монети. Така йде перевернута. Якщо є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.